Привіт, мої любі стрільці! Мене звуть Антонюк Валентина і я посланець світла. І сьогодні у нас з вами таро погадашки, в яких енергіях пройде місяць жовтень для вас. Ну що, давайте будемо дивитися. У нас буде з вами чотири колоди таро і п'ята колода у нас буде послання від ангелів. Зараз ми подивимося, що ж там вас чекатиме в цьому місяці. Буде дуже цікаво, що ж вас чекатиме в жовтні. Так, і перша у нас карта Колісниця. Карта говорить про те, що у вас будуть якісь активні рухи, рухи вперед, до досягання того, чого ви хочете. Можливо, будуть поїздки, переїзди, можливо, це для вас буде поїздки в щось нове, можливо, в принципі, переїзд, таке також може бути. Це приведе вас цікаво до чого? До закінчення якоїсь ситуації, до відпускання того, що є неактуальним і неактивним в вашому житті. Ви будете йти в переміни, ви будете йти в силу, в реалізацію, в отримання того, чого ви хочете, і ви от, будете йти в розвиток. Дуже круто, дуже шикарно, я вам скажу, стрільці. І також у нас двоєчка кубків говорить про те, що, можливо, ви в тому місці знайдете своє кохання, свою любов, партнера, людину, яка тобі буде допомагати. В принципі, партнерські відносини, я зараз говорю не про відносини стосунки, я про довірливі відносини в реалізації, в роботі, в розвиткові. І головне, не зациклюємося на якихось старих невдачах, на якихось ситуаціях, коли у вас щось не виходило, коли у вас а, щось йшло не так, як ви планували, час це відпустити. Нічого страшного в тому, що ви відпустите, немає. Тому що у вас є за плечами дуже достатньо багато інформації, знань, з якими ви можете вже йти далі. Розумієте, про що я? Так, наступна колода. І у нас тут а, дев'яточка жезлів говорить про те, що, можливо, ви вже десь трішечки підвтомилися. Підвтомилися від якоїсь боротьби внутрішньої, зовнішньої, час відпочити, час перестати воювати, час брати свою енергію в свої руки і йти в те, про що ви давно мрієте, в свою якусь реалізацію, любов до себе, в отримання того, що ви хочете. Відпускайте все те, що є неактивним, неактуальним в вашому житті. І це призведе вас до якихось нових звершень. Тут у нас е- випадає туз жезлів, говорить про те, що ви створите щось нове, що ви підете в самореалізацію, в розвиток, отримання всього того, чого ви хочете. І потрібно буде не акцентувати, зупинитися з акцентацією своєї уваги на тих ситуаціях, на тих енергіях, які є неактуальними в вашому житті. Час вже це все змінити, йти в те, чого ви дійсно хочете, в те, чого ви дійсно варті, не зациклюватися на старому. І тоді, давайте, якщо перестанете зациклюватись на старому, що отримаєте? Отримаєте нове, отримаєте нову інформацію, нові знання. Це у нас королева мечів, підете в звершення, підете в творчу реалізацію, підете в побудову бізнесу, в побудову е, своїх якихось пріоритетів, цінностей, розуміння того, чого ви хочете, вихід на новий рівень. І ви цього варті, вам це потрібно, розумієте, про що я? Так, що хочу сказати вам наступна колода, мої любі стрільці, що ж хоче вам сказати наступна колода, дивимося. А тут у нас десяточка мечів. Карта говорить про те, що закінчується старе, щось неактуальне, неактивне, непотрібне, те, що потрібно вже відпустити. І це якраз період, коли дійсно це потрібно відпустити. Ви цього варті, ви як тільки відпускаєте це, приходить для вас нова можливість, нова реалізація. Це десяточка кубків. Карта говорить про народження, про створення, про сім'ю, про кохання, про весілля, про реалізацію, про дім повну чашу, всього, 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 всього того, чого ви хочете. Тому просто відпускаємо те, що є неактуальним, переходимо на новий рівень вашого життя. Потрібно відпустити те, що є, знаєте, не потрібно в вашому житті. А, можливо, десь взяти трішечки знань з того, що ви знаєте, те, що ви вже прожили, але все рівно йдіть попереду. Можливо, буде проявлення в жовтні людей з вашого минулого життя. А, ну, питання в тому, чи хочете ви з ними спілкуватися, чи не хочете, краще відпустити, краще не брати те, що вам не потрібно, тому що десятка жезлів говорить про те, що потрібно відпускати те, все те, що вам не потрібно, все те, що не актуально в вашому житті. Час цього позбутися, час більше вірити в себе, більше е, давати собі енергії. І на дні колоди зірка, хочеться вам показати цю карту. Сіяйте. Сіяйте! Ви розумієте, про що я? Ідіть в те, чого ви хочете, ідіть в те сонце, зірка, сонце, в досягання, в реалізацію, в створення, в народження, в щастя, в любов. Так, що хочу вам сказати наступна колода, мої любі стрільці. Дивимося наступну колоду. Звісно, вона хоче вам ще порозповідати. Тут вилетіли карти. Я зараз просто швиденько подивлюся. Я бачу те, що ви самі собі не дозволяєте, а, якогось сімейного благополуччя. Не забуваємо про те, що це загальний, а не індивідуальний розклад. Всім підходити, можливо, зараз ці слова не, не можуть, але комусь це зараз потрібно почути. Не дозволяєте самі собі бути щасливою. Думаєте, що не маєте на це можливостей. Ключі під дверима. Просто треба прийти і відкрити. Розумієте, про що я? Треба довіритися собі і тоді отримаєте те, чого дійсно заслуговуєте, те, чого дійсно варті. Що хочу далі сказати карти. А, стоїте перед вибором, карти закохані, не довіряєте собі, можливо, десь боїтеся, що зробите помилку. А, прислухайтеся до свого серця. В першу чергу До свого серця, до своєї інтуїції, до свого бажання, до свого внутрішнього вищого я. Тому що воно знає, чого ви хочете. І воно знає, як це досягнути. А ви, а ви тоді отримаєте, знаєте, що коли прислухаєтесь до себе? Імператриця. Для когось це кохання, відносини, для когось це стати в енергії, бути цією імператрицею, для когось це нове народження, нове створення, нові якісь плани, нові дії, нові реалізації, нове кохання, нові зустрічі, народження, вагітність, а, світ, створення власного світу, перехід на іншу реальність. А, також у нас виходить король жезлів. Для когось це відносини, для когось це велика енергія, для когось це, можливо, дійсно це нові відносини, можливо, це дійсно нові відносини, якщо ви підете в себе, ви підете в якісь переміни. Іноді, іноді по карті треба щось відпустити, щоб піти щось нове і отримаєте це нове, розумієте, про що я? Можливо, для когось потрібно стати цією імператрицею, цим королем жезлів, для того, щоб піти в здійснення своїх мрій, взяти цієї енергії, бути трішечки в цих енергіях, тому що треба щось іти реалізовувати, і ви в цей місяць будете доволі продуктивними. Тому що тут випадає вісімка пентаклів, карта говорить про те, що будете працювати, йти в творчу реалізацію, йти в своє бажання, йти в фінансову реалізацію. І на дні колоді у нас тут рицар, а також пентаклів, говорить про те, що десь, можливо, будете шукати для себе якусь інформацію, підшуковувати якісь знання для того, щоб піти дійсно в те, чого хочете, для того, щоб піти в ріст, для того, щоб стати кращими. Це буде якась активна дія, можливо, будуть нові пропозиції для вас, можливо, ви будете давати нові пропозиції для інших. Так, і ще у нас буде колода підказки від ангелів. Буде дві карти і король жезлів. Король жезлів, впевненість, пристрасть, розум, граціозність. Перед цим у вас також випадав король жезлів. Е- Карта говорить про те, що розправте свої крила і летіть. Не недооцінюйте себе, залишайте свою незалежність і творчість, і творчий потенціал обов'язково і відстоюйте себе, свою думку, свої бажання, свої прагнення, свої мрії, тому що ви цього варті. Все, що є в вашому житті, все, чого ви хочете, ви цього варті, це правда. Так, і ще одна карта. У нас шістка чаш говорить, що, можливо, якісь згадування із вашого минулого або з дитинства, проблеми відносно дітей і якась ідеалізація минулого, що, можливо, є якась зацикленість на минулих ситуаціях і час її відпустити. До речі, у вас випадала шісточка кубків. Не зациклюйтеся, не зациклюйтеся на минулих ситуаціях, відпускайте те, що є неактуальним в вашому житті, для того, щоб а, прийшло щось нове. Можливо, треба е, йти в нові якісь е, прагнення, в якісь нові мрії, але просто візьміть ту стару інформацію, знання з минулого, тому що ми не, без минулого ми ніхто, але ми не повинні жити в минулому, ми можемо жити тільки тут і зараз, тому що майбутнього ще немає, минуле вже закінчилося, і ми не можемо ні повернутися ні назад, ні бути вже попереду. Ми можемо тільки жити тут і зараз, і тільки від вас залежить, що буде тут і зараз. Я дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця. Надіюсь, за вподобайку. І кому потрібна особиста діагностика, пишіть мені в повідомлення. Тут буде під відео посилання на мій інстаграм. Всім па-па!